Всіх вітаю! Хочу показати, як зробити перехідник для зарядки електрокару з заземленням чи з імітацією заземлення. Робимо просто подовжувач, ось звичайний. Тут вилка, я сподіваюся, ви зрозуміли. І беремо ще один такий дріт з крокодилом і його до заземлення тут всередині під'єднуємо. Хто не знає, де заземлення, оце, оці ріжки, це є заземлення. Тобто ось цей дріт, він комутується всередині з цими ріжками. І тепер можна це вставити в звичайну розетку без заземлення, бо в мене на вулиці нема. Цей дріт під'єднати на щось металеве, що контактує з землею. І таким чином зарядка не буде видавати помилку і буде заряджати. Зараз це все продемонструємо, як працює. Наочна демонстрація нашого перехідника. Ось я його вже включив, ось він там іде. Зарядка, бачимо, моргає. І заземлення на металевий елемент, який контактує з землею, і оп, вже можна заряджати. Ось знову ще знімаю. Нема. Оп. Працює. Користуйтесь.